Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Дається він Україні надзвичайно важкими людськими втратами. Російський агресор вже одинадцять років вбиває, нищить, плюндрує, брутально захоплює українські території, викрадає наших дітей. І тільки завдяки мужності та героїзму Збройних сил України ми не здамося і переможемо озвірілого ворога. Ціна свободи. Під такою назвою в Карпатському шпиталі презентували стіну пам'яті загиблим медикам в час російсько-української війни. Ініціював і власноручно створив шляхом лазерного випалювання на фанері більше півтисячі портретів, які тут представлені, Євген Роман Ліщинський, підполковник медичної служби, керівник команди шпиталю.
Збройні сили єдині, і медики вони не, не, не градіюють по, по регіонах. Я прийняв рішення зробити всіх, хто загинув зі всієї країни. Спочатку була ідея зробити виключно лікарів і медичних сестер, але розумію, що неможливо медичне забезпечення без водіїв, санітарів, без бойових медиків, які не мають медичної освіти, але забезпечують евакуацію з червоної в жовту зону. Тому було прийнято рішення зробити усіх. Так, це збільшило фактично вдвічі обсяг роботи, але важливо було відобразити всіх.
Це якраз пам'ять, подяка, честь тим, хто віддав своє життя за волю і гідність нашої держави. Е, і якраз це представлення нагадує нам про те, що є люди, які пожертвували своїм життям, лікуючи інших людей, віддали своє життя за те, щоб ми тут жили, ми працювали і служили.
Не вдавалося довгими роками московитам знищити і українську повстанську армію, яка героїчно боролася проти тоталітарного режиму. Історія радіостанції УПА, яка мовила під час Другої світової війни, описана в книзі журналіста Олега Криштопи «Радіо Афродіта». Автор досліджував архіви, шукав криївки повстанців, їздив за кордон для збору фактів про діяльність радіо. В Івано-Франківську відбулася презентація видання.
Це фантастична в своїй ніби нереальності, але абсолютно реальна історія, заснована на свідченнях, документах. Наша історія неймовірна, вона класна, цікава. Ми не тільки жертви, які постійно програвали, а й люди, які робили просто дуже успішні інформаційні операції, перемагали.
Любили. Ну і знову ж таки, це історія про війну, і дуже багато, звісно, паралелей між нинішнім днем і тим, що відбувалося тоді.
Мені дуже сподобався візуальний ряд книжки, тому що ем, є такі підбірка фото, де головний, один з головних героїв, в якого позивний Західний, ем, є на досить таких в ранньому віці, в дитячих кадрах, в цих таборах, показані фото учасників цього проєкту «Радіо Афродіта». Хоча це документальний роман, але це художній твір, і в ньому є дуже сильні меседжі, власне, історія про те, що навіть незважаючи на те, що ти можеш бути в обмежених ресурсах, можна створювати такі проекти, як радіо, яке мовить на увесь світ чотирма мовами.
Тільки глибокі знання правдивої історії не допустять помилок минулого. Нерухомі пам'ятки – минуле, що формує майбутнє. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся обласний форум з нагоди тридцятип'ятиріччя з часу створення відділу звіт пам'яток історії та культури Івано-Франківська область та сторіччя спілки краєзнавців України. Тут відзначили грамотами та нагородами найактивніших учасників збереження культурних цінностей Прикарпаття. Також обговорили основні аспекти дослідження, популяризації та створення електронного каталогу надбань української історії.
Перші зародки ідей про створення такого зводу пам'яток були ще в радянський час, але ми чудово розуміємо, які акценти були в радянський час і що це був за звід. В Україні вже, звичайно, теж залишилися такі пережитки частково в зводі пам'яток з радянського часу, але особливо повномасштабна війна, вона дуже оголила проблеми, які не вирішувалися на державному рівні довгий час. У першу чергу це деідеологізація і декомунізація об'єктів культурної спадщини.
Рівно сто років тому назад був утворений Український комітет краєзнавства, який пізніше, в зв'язку з тим, що Московська держава ніколи не жалувала тих, які вивчали власну минувшину, історію, розстріляла цей комітет. Він був репресований абсолютно весь і відновлений вже в часи незалежності України, з настанням незалежності в дев'яностих роках було відновлено тисяча дев'ятсот дев'яностого року Національна спілка краєзнавців України, яка сьогодні у нас в області представлена понад двома стами активних дослідників рідного краю. Це науковці, це вчителі, лікарі.
Українці, попри надзвичайні труднощі в країні, не схиляють голову, не впадають у відчай, а всім ворогам наперекір, як кажуть, намагаються створювати нові компетенції, налагоджувати власний бізнес, здобуваючи для цього сучасні знання. В бізнес-інкубаторі Івано-Франківська тривають навчання для всіх охочих започаткувати чи вдосконалити вже існуючу власну справу. Навчальний курс для підприємців має назву «Успіх у бізнесі». Серед учасників проєкту багато внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Наталія Сидоренко, переселенка з Маріуполя, до війни керувала місцевою лікарнею.
Я директор лікарні, якийсь час працювала ще онлайн, коли була мета і бажання, і ми мріяли про те, що ми повернемося додому. І ен ес зе у працювала з нами на отримання кадрового потенціалу. А вже в квітні минулого року я звільнилася по закінченню контракту, і встала ідея, повстала у мене в голові така думка, <laughs> що треба робити щось своє. Мій бізнес буде приносити користь для людей і буде стосуватися здорового харчування.
Віталій Владковський, ветеран війни та професійний кераміст, зараз хоче вдосконалювати власну справу.
Тут вдало подано, е, чому люди не хочуть займатися бізнесом. Чому в нас є підприємницька якась ідея, а ми не пускаємо їх, її в життя. Бізнес – це гра по правилах, і як робить весь цивілізований світ. І ті правила якраз ми хочемо вивчити. І бажано би, щоб наш, ну, по-, по-, побільше було таких, якби, ну, різними способами і засобами подавати це людям, е, оці правила саме.
Курс навчань розробили фахівці Інституту економіки та менеджменту місцевого вишу. Його учасниками можуть стати всі охочі, проте основний акцент на внутрішньо переміщених особах та ветеранах війни.
Це можна назвати соціальним проектом. Я би так сказав, соціальна відповідальність нашого інституту, нашого університету перед тими категоріями громадян, які потребують такої підтримки. Це, так, звичайно, В П О, внутрішньо переміщені особи, це, звичайно, ветерани, які, ну, в принципі, можуть брати участь всі бажаючі, але, звичайно ж, ця категорія найбільш вразлива, скажімо, така, яка потребує підтримки, і ми їх запрошуємо до цих курсів.
В нас вже довготривала співпраця з бізнес-інкубатором. Вже років п'ять, напевно, або й більше ми намагаємося і проводимо тут навчальні курси. Тут є і бухгалтерський облік, юридичні питання, маркетинг, реклама, психологія, тобто дуже-дуже широкий спектр знань.
Фінансування проєкту відбувається з бюджету Івано-Франківської громади.
Щоб здолати і вигнати з рідної України російських загарбників, ми мусимо бути сильними, витривалими, психологічно стійкими. Літнє оздоровлення, навіть попри війну, в країні має особливе значення. Куди планують мандрувати прикарпатці та які є туристичні пропозиції для цього в наступному сюжеті. Літо – пора відпусток та відпочинку. Попри всі теперішні труднощі в Україні, люди все-таки намагаються оздоровитися, а особливо, коли це стосується дітей.
Наші люди не зациклюються на війні, і вони почали бронювати по ранньому бронюванню. Тобто в мене одна з перших заявок на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це ще була минулого року в листопаді місяці. Тобто все-таки люди розуміють, що їм потрібен відпочинок, що вони можуть зекономити за рахунок того, що раннє бронювання дає гарні знижки. І е, в порівнянні з минулим роком, дві тисячі двадцять четвертим, е, тенденції бронювання не зменшились. Тобто на, по моїх таких розрахунках залишились на одному рівні.
Впродовж війни відпочинок на українських морях залишається небезпечним, а тому його планують за кордоном, вибирають бюджетні пропозиції.
Пріоритетний напрямок – це Болгарія, яка є зрозуміла для нас, зручна логістика з Івано-Франківська до, до Болгарії, до болгарських курортів, тобто прямі автобусні чартери. На другому місці в нас Греція, також автобусний відпочинок, тому що, знову ж таки, зручно доїжджати до Греції з Івано-Франківська. І ем, зате, проте Туреччина впала в продажах. У мене цього року дуже мало продаж. Е, наші туристи не обирають цю країну, оскільки е, країна-завойовник нашої України, відпочивають велика кількість росіян, і вони, ем, наші, наші туристи не хочуть з ними контактувати.
Ціни туристичних послуг за кордоном цього року зросли.
В порівнянні з минулим роком, так, ціни зросли і досить суттєво. А сказати чітко межі не можу, оскільки це залежить від кожної країни. Ну, по моїх розрахунках на двадцять-тридцять відсотків зросли, зросла вартість відпочинку в тій самій Болгарії і Греції. Е, за рахунок чого е, дана вартість відпочинку зросла? В Європі зросли комунальні послуги і вартість е, продуктів харчування.
Користуються популярністю короткі пізнавальні тури вихідного дня в сусідні європейські країни. Доступним і цікавим місцем відпочинку залишаються Карпати. Отож, попри важку ситуацію в країні, прикарпатці цьогоріч таки мандруватимуть.
Нам важливо зберігати наш дух, наш настрій, мати сили, щоб продовжувати те, що роблять наші хлопці, давати їм позитив, щоб вони знали, що це все не марно. Бо насправді те, що зараз відбувається, це все тільки для того, щоб ми жили щасливо, і ми дуже за це вдячні. Тому, якщо ви бажаєте з сім'єю провести час, з рідними, близькими, це дуже важливо. Звісно, відпочивати потрібно, е, набирати сил.
Різноманіття відпочинку залежить від ваших інтересів. Якщо у вас є інтерес історичний, ви їдете на історичні об'єкти, пам'ятки культурні. Якщо ви любите природу більше, їдете на природу, тобто гірські походи, спортивні походи. Залежить, який у вас напрямок ваших думок.
Дітям потрібно відпочивати.
Ви кудись плануєте? Гори.
Психологічно краще виїжджати там хоча б по можливості три дні, а тиждень, хоча б коли ти можеш, тобі легше, коли тобі легше і дитина поруч з тобою більш розслабляється.
Тож обрати відпочинок може кожен. Пропозицій на туристичному ринку чимало, все залежить від гаманця та вподобань мандрівника. Українці сильні ще й своєю безцінною, величною духовністю, яка допомагає переживати біль втрат на війні чи здолати життєві труднощі, наповнює нас всіх витривалістю, наполегливістю, міццю, непохитною вірою в перемогу та швидку відбудову рідної України. Дуже часто у своїх програмах стверджую, що ми підемо в Європу із своїми духовними пріоритетами та надбаннями. Нещодавно ми були присутні в селі Биткові, де освятили нову греко-католицьку церкву на честь святого отця Піо, відомого італійського священника, який жив минулого століття та своїми молитвами зцілював людей.
Господь сил, Він цар слави.
Відкривайте двері. Народження храму для нашого українського народу – це є момент мати власний дім, спільний великий дім християнської громади. Як подивимося на життя нашої української діаспори, особливо в Канаді, в Америці, у Бразилії, коли наші переселенці потрапляли на чужину, самі жили в землянках, а будували храм і біля нього школу, щоб зберегти свою віру і щоб зберегти свою національну самобутність, культуру.
Церкву збудував за свій кошт місцевий підприємець Степан Ломбас на місці батьківського обійстя. Від задуму до освячення минуло десять років.
Бог поміг, і оця робота робилася в важкий дуже час, у час пандемії, в час війни. Цю мозаїку викладали хлопці, бригади, бригада шість років. Тут переважно все з натурального камня. Тут є каміння з, з острова Святого Миколая, вони десь тут є, я не знаю, де, от привезені, хлопці змонтували. І багато також є камінчики з Сан-Джованні Ротондо, теж десь тут є, не знаю. Ну, а саме основне, що є мощі отця Піо. Це кусочок бінта, В нього ж руки кровоточили, і кусочок рукавиці.
Художнє оформлення храму – робота Євгена Андрухіва, випускника Римської академії мистецтв і Папського університету.
Вся композиція цієї церкви виконана у христоцентричному такому богословському розумінні, де центром є Ісус Христос. Ну і весь центр Ісуса Христа – це є Його Пасха, це є Його народження, Його терпіння, Його смерть і воскресіння. Це є Пасха Ісуса Христа. І отже, тут є сцени представлені, якраз пасхальні сцени.
Церква тепер офіційно діє. Для громади це ще одна святиня.
Це велика радість, бо це так, як, як, як дитина нова народжується, так і церква народжується, бо церква нас виховує, виховує наших дітей. Якщо ми не будемо триматися церкви, то України не стане.
Для мене що це символізує, те, що нарешті ще одна церква поступила. Мені добре те, що багато церкви на світі, бо церква це не тільки туди, куди ми ходимо молитись, це й символ народження, бо тому що нас ще маленькі хрестили в церквах.
Всього найкращого Степанові, дай йому, дай йому Боже здоров'ячка і всього найкращого.
Сьогодні день благословений Богом, яка радіють ангели, співають небеса. Сьогодні починається дорога, вступають в святиню всі віруючі серця.
Я завжди казала і кажу, що краще б, щоб церкви відкривалися, і чим побільше, тим краще, ніж закривалися.
Одна Божа благодать на нас зійшла, і що ми всі просимо, аби Господь Бог учув нас і дав нам мир.
Ця церква – це є шедевр, це буде арт-об'єктом для села. І надіємося, що в цій церкві завжди буде багато людей.
Багато років спостерігали, як ця людина, мій брат, як він, як це була його мрія, його мета, до якої він йшов, і деколи були і злети, і падіння. І це був непростий такий тернистий шлях. І тому сьогодні душа радіє, серце наповнене любов'ю.
Слава тобі, Тройце, свята Боже наш, слава тобі, на славу Пресвятої Тройці. Алілуя, алілуя, алілуя.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшого нам переможного миру. І тільки велика віра в це кожного, зокрема, і всіх нас разом допоможе перемогти знахабнілого, жорстокого, але щораз слабшого російського ворога. Слава Україні! Героям слава!